Давай подивимось, яка там сьогодні історія пов'язана з твоєю любов'ю. Що там у тебе на любовному фронті? Зараз будемо знати. Дев'ятка мечів і паж жезлів. Карти говорять про те, що зараз у тебе дуже багато безсонних ночей, тому що дуже багато думок різноманітних, хвилювань, якихось переживань, пов'язаних з твоєю любов'ю. Ти не знаєш, що далі буде, що він взагалі хоче, але я тебе хочу порадувати. Ти можеш вже сміло готуватися до того, що вже на днях, вже дуже навіть скоро настане той час, тому що він прийняв нарешті рішення, і вже на днях він тобі скаже, запропонує жити разом, чи зустрічатись з ним, чи вийти за нього заміж. Твоє ж завдання бути зараз вже готовою, тому що я так думаю, що ти вже навіть відчуваєш, що це вже скоро прозвучить від нього. І знову ж таки, зразу тобі хочу дати таку людську пораду. Якщо, наприклад, у тебе в планах є там народжувати дітей після 30 років, чи там вийти заміж через 2 роки, ти одразу людину про це попереджай. Він має знати про всі твої плани, як ти бачиш своє життя. Тому що якщо ти на початку відносин про це йому не скажеш, потім дуже, дуже буде важко, і на таких історіях потім вся любов і закінчується, тому що він планував одне, ти планувала інше, і ось тобі розлучення.